Заправний пристрій Tomasetto в бензиновий люк необхідний для заправлення газового балону пропан-бутаном. Виготовлений в Італії відомим брендом Tomasetto Achille. Застосовують для систем ГБО усіх поколінь. Вид палива – зріджений нафтовий газ пропан. Комплект поставки: заправний адаптер довгий, латунний штуцер для монтажу в люці бензобаку, кришка для закриття горловини, гайка накидна 8 мм, ніпель 8 мм латунний та два саморізи. ВЗП Tomasetto гарантує безпечне заправлення, так як відповідає європейським нормам якості. Конструкція агрегата передбачений спеціальний зворотній клапан, який не дасть газу виходити назад з пристрою. Конструктивно складається з двох частин. Перша. Сталевий адаптер довжиною 100 мм застосовують під час заправки для приєднання заправного пістолету. Призначення для пістолетів зразка Україна, Польща, Італія. Друга. Латунний штуцер зі зворотнім клапаном монтують у горловині бензинового люку стаціонарно. Має два кріпильних отвори. З заднього боку до нього підводять заправну трубку 8 мм. Саме цей штуцер оснащений зворотнім клапаном. Заправний Tomasetto пропан має різьблення під накидну гайку чверть дюйма. Слід зазначити, що монтаж заправного у лючку можливий не на всіх автомобілях.